Дітки, сьогодні ми з вами зліпимо казковий будиночок. Для цього нам потрібна дощечка для пластиліну, стека та різні кольори пластиліну. Ви можете використовувати кольори за бажанням, адже це казковий будиночок. Самого основного кольору нам потрібно найбільше. Це будуть стіни нашого будиночка. Трохи меншого іншого кольору це буде дах будиночка. Також можна використати якийсь колір за бажанням для того, щоб прикрасити будиночок. Приступаємо. Для зручності я розділила пластилін на кілька шматочків. Розкочуємо невеличкий стовпчик та починаємо його ділити навпіл. Ось так. Кожну частинку ми ділимо навпіл. З кожної половинки у нас отримується чотири частинки. Ось так. Так ми робимо для всіх ось цих кульок. Ось такі заготовки. Ми поки що їх перекладаємо ось сюди і приступаємо далі. Також для роботи нам потрібен невеликий шматочок просто білого картону, на якому ми будемо збирати наш будиночок. Ось погляньте, я вже всі частинки розділила. Тепер що ж нам потрібно зробити? З кожної частинки нам потрібно розкатати стовпчик. Приблизно ось такий. Розкочуємо спочатку чотири стовпчики. Беремо шматочок нашого картону і будемо викладати ось таким чином. Один стовпчик, навпроти нього інший. А тепер ми кладемо ці стовпчики ось так. Ось що в нас повинно отриматись. Це ми заклали ніби фундамент для нашого будиночка. З усіма іншими шматочками нам потрібно зробити те ж саме – розкатати ось такі стовпчики.
Ось я розкатала багато-багато стовпчиків. Тепер нам потрібно збудувати наш будиночок, стіни нашого будиночка. Ось так ми і викладаємо наш, наші стовпчики. Як бачите, щоб побудувати будиночок, нам потрібно дуже багато стовпчиків. Якби ми були в садочку, то ми б цей будиночок будували всі разом. Ось так. Одна паличка в нас чомусь виявилась зайвою, але нічого страшного, ми її розкатаємо трохи сильніше. Зробимо ось таку арку і прикріпимо ось так. Це будуть ніби дверцята нашого будиночка. Ось так. Тепер нам необхідно зробити дах для нашого будиночка. Для цього ми беремо пластилін іншого кольору, робимо стовпчик та розподіляємо його на дві частинки. Ось так. Нам необхідно зробити невеликий стовпчик, ось так, схожий на ось так. І розплющити його в руках. Ми розплющуємо і відтягуємо. Ось так. Робимо рівніше, щоб у нас отримався прямокутничок. Одна частинка в нас готова. Тепер робимо іншу. Невеличкий стовпчик і розплющуємо. Прикладаємось, дивимось, що вони в нас приблизно однакові. І тепер можна прикріпити дах до нашого будиночка.
Дах ми робимо ось так. І ось тут ми скріпляємо наш дах. Ось так. Тепер в нашого будиночка є дах. Дах можна прикрасити за допомогою іншого кольору. Наприклад, ми можемо відщіпувати маленькі шматочки, скочувати кульки і прикрашати кульками. Можемо відщипнути більше і скатати дуже тоненький стовпчик. Ось так. І прикрасити, наприклад, візерунком. Робимо з нього ось таку, ось такого равлика і прикрашаємо. Ось так. Також можна розкатати стовпчик і прикрасити ось так. Прикраси можуть бути різні на ваш смак. Спробуйте вдома разом з батьками зробити такий будиночок, тому що роботи для нього потрібно зробити дуже багато. Що ж, а я дякую за увагу. До побачення!